Чуєте? Це життя лісу. Тут воно своє, українське, але своє. Ліс живе своїм життям. Тут ростуть ось такі чудові квіти. Самі, без догляду, лиш би їх ніхто не чіпав. Не топтав, не виривав, а вони вам віддячать своєю вдячністю, своїм цвітінням. Ось така. Колись у дитинстві ми її називали кашка. Гарненька, біленька, з ніжними квіточками. А тут у нас печіночниця. Вона не кругом у лісі в нас любить рости, але є місця, де її дуже багато. Я колись пару кущиків посадила дому, викопала в лісі, і вони вже дуже гарно наросли. Дома, правда, вони вже перецвіли майже, а тут в лісі ще цвітуть. Бачите, які гарненькі. А тут їх навіть і чимало є. Кущики, правда, молоденькі, вони, видно, понасіялися тільки. Ось туди, бачите, кругом голубенькі. А тут у нас медунка росте в лісі. Ось бачите, на одному стеблі такі різнокольорові дзвіночки. Колись у дитинстві ми любили вискубувати отак. І оці кінчики облизували, вони були дуже-дуже солодкі.
Ще є листочки підсніжників, але підсніжники вже відцвіли. Ось вам покажу, бачите. Цілі підсніжники. Тут трошки більший кущик печіночниці. Печіночниця, вона спочатку випускає квіти, ось такі блакитні, голубенькі, а потім уже, бачите, такі листочки розгортаються з пазух. І оці такі трикутні листочки уже декоративні більш як до половини літа. А такі квіти мені бабуся колись забороняла приносити з лісу додому, тому що казала, це куряча сліпота. Коли їх принести додому, то посліпнуть усі кури. Ну і куди ж без конопельок? Так ми називали оці лісові анемони. Вони у нас є білого і жовтого кольору. Можливо, вони не одно, однакові, але ми на них завжди казали конопельки. Ось цілий горбочок конопельок. Білі, вони ще, правда, повністю не вийшли всі. Тому коли вони виходять усі, так взагалі біло-біло, як молоком полить, то зелене листя. А ще в нас у лісі ростуть ось такі зірочки. Це теж перші квіти. Ось бачите, яка ніжна й тендітна. Тут їх є, полюбляють в долині, там, де більш волога земля.
Ну і звичайно ж, а куди нам без рясту? Ряст у нас не кругом росте, отакими галявинками. Зараз він ще такий бідненький, тому що було холодно і він тільки почав квітнути. Бачите, який. Він у нас таких є ніжно-рожево-бузкових кольорів. Трішки темніші є такі, бачите. Ось тут. Бачите. Ось якщо порівняти вересковий колір і більш такий бузковий колір. А ще є білого кольору ряст, бачите, який. Ряст дуже пахне, медом пахне. А ще я вам хотіла показати будиночок борсука. Ось, бачите, навіть сліди є. Ну, ми тут довго не будемо, краще подальше. Ми вийшли на таку круту гору, а тепер треба спускатися донизу. У нас місцевість дуже горбиста. Бачите, які горбки. Бачите, який спуск крутий. Там же верх гори. Птахи співають. Не життя, а рай. Тільки б не було війни. Коли заходиш у ліс, попадаєш в іншу реальність. Стояла я і слухала весну.
Ліс у кожну пору року різний, але завжди такий загадковий і такий привітний. Сосни, як струни, стоять, ростуть, високі-високі.